Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Асистент тренера футбольного клубу «ЮКСА» Сергій Люлька. Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Ваше враження від гри?
Е, ну, важка гра, як ми очікували. Е, ми знали, куди їдемо, е, дивилися суперника, їхні ігри. Останні, останні три гри вони не програвали. Е, тому е, ми раді, що змогли перервати їхню серію.
Можете когось відокремити з своїх гравців?
Е, Не хочу нікого виділяти. Сьогодні була на полі команда, е, яка билася, боролася і здобувала очки.
А чи здивувало вас Поділля?
Ну, ми готувалися, в принципі, знали, до чого, ну, куди ми їхали, я ж говорю. А так, в принципі, ну, команда бойова теж, е, тому, ну, як би не здивувала, але приємно вразила, можна сказати.
Дякую. Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Поділля» Олександр Воловик. Вітаємо, Олександре.
Добре.
Ваше враження від гри, чого, на вашу думку, не вистачило нам для перемоги?
Е, Почнемо, напевно, з того, що хотіли сьогодні привітати нашого президента Євгена Станіславовича. Не такою поразкою, але, навірно, напевно, хорошою грою. Трішки не вистачило нічю зацепитися, але все одно ми його вітаємо і дякуємо йому за підтримку команді. Що по грі стосується, то, напевно, після того, як ми забили м'яч, чи психологія, чи що, я не знаю, якось на першу хвилину забиваємо м'яч і починаємо чи утримувати результат, чи що, відходимо від своєї гри. І, напевно, хвилин двадцять п'ять ЮКСА атакувала, ми не могли вийти від своїх воріт. Але після перерви все змінилося, взяли м'яч під контроль, були моменти, могли забити, але сьогодні прикра поразка і, і все одно хочеться подякувати вболівальникам, які до останньої хвилини сидять і підтримують нашу команду.
У сьогоднішньому складі не було Валерія Юрчука. Що з ним і як вважаєте, якщо б Валерій грав сьогодні, результат матчу був би інший?
Сьогодні Ваня пару разів дуже здорово виручив і так не можу порівнювати, але у Валерія травма, він відчув біль в нозі, і тому пропустив цю гру.
А чи здивував суперник вас сьогодні?
Ні, ми готувалися до суперника, ми знали, що в них в атаці хороші індивідуально гравці, тому я сказав, основне – це не дати їм приймати м'яч, постійно, щоб ви, як то кажуть, дихали їм в спину, були в них на нозі, і, бо вони один в один надамо їм належно, що дуже хорошо грають. Але так команда, ну, в принципі, не здивувала, ми готувалися до цієї гри і, напевно, що на хлопці давить те, що, по-перше, день народження президента, а по-друге, що вони хочуть вдома виграти. Але я їм дякую за самовіддачу, що вони до останнього боролись, і якби не все, що ми можемо рішити в кінці, не від нас залежить. Тому нічия, я думаю, що це був би закономірний результат.
Дякуємо.
Я вам дякую.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.